Привіт! Сьогодні ми завершуємо наш курс продуктивності під час війни для експертів, креаторів та підприємців. Отже, ми вже поговорили про те, як турбуватися про себе, щоб підтримувати стан, готовий до продуктивної роботи. Також ти обрав головний особистий проєкт, який тебе максимально просуне в задоволеності від життя і відчутті самореалізації. Ти приділив одну годину щодня, щоб зосередитися на цьому проєкті. Одна моя клієнтка, HR у великій індійській технологічній компанії, планує завершувати корпоративну кар'єру і будувати кар'єру коуча. Звернулася з запитом про те, що було б добре вже зараз трохи почати будувати нову кар'єру, паралельно з чинною, але вона активно прокрастинує, навіть розмірковує спочатку завершити корпоративну кар'єру, а потім вже переключитися на новий проєкт. З якими труднощами вона може зіткнутися в цьому випадку? Їй здається, що в січні вона припинить ходити на роботу і всі ті ж 8 годин буде присвячувати своєму новому проєкту. Велика ймовірність, що вона буде робити все, що завгодно – вчитися, читати книги, дивитися відео, але не займатися проєктом. По-перше, діяльність незнайома, а по-друге, незвична. Незважаючи на те, що вона високопродуктивна у своїй кар'єрі, у новому проєкті це доведеться напрацьовувати крок за кроком. Як би було оптимальніше? Під час сесії дійшли висновку, що вона легко може дозволити собі прямо зараз, це лише півгодини на день для роботи над новим проєктом. Після того, як ми створили час і місце для нового проєкту, наступним етапом ми визначили, з яких завдань варто почати. Зазвичай, коли мало ясності в якомусь питанні, у нас знижується мотивація і не хочеться ним займатися. Тому спочатку потрібно прояснити, а що ж робити. Крім того, щоб поступово призвичаїти мозок до нової активності, спершу варто вибирати ті завдання, які мають такі критерії – прості, займають мало часу та кайфові. Роздумуючи таким чином, ми визначили першим кроком створити файл, де виписати всі завдання, які, як здається, мають відношення до нового проєкту. Клієнтка любить працювати з таблицями, тому завдання приємне. Легке, тому що завдання не вигадувати, а вивантажити те, що вже є в голові, і забере не дуже багато часу. Завданням на наступний день ми визначили зібрати в Пінтересті колекцію малюнків, які подобаються та відображають деякі сторони нового проєкту. Буде корисним для створення брендингу, соцмереж, ідей для візуалізації, кращого розуміння, як це виглядає для мене. Прокрастинація відступила, з'явилося бажання якнайшвидше взятися за проєкт. На цьому етапі варто залишати себе голодним. Коли відведені півгодини закінчаться, припинити і переключатися на щось інше. Так у голові виникає стійка асоціація, що мені дуже хочеться повертатися до проєкту і займатися ним. Через пару тижнів такого підходу можна виділяти трохи більше часу. Ймовірно, до цього моменту стане більш зрозуміло, які великі дії можуть суттєво просунути проєкт, але продовжувати дотримуватися таймінгу і щоденного ритму. І найвищим пілотажем з підвищення продуктивності буде вміння працювати цей час над проєктом у стані потоку. Робота у стані потоку – це ти настільки занурений у те, що робиш, що губиш відчуття часу, зосереджуючись на своїй діяльності. Цей стан пов'язаний з високою продуктивністю та якістю роботи.
Також цей стан дарує відчуття глибокого задоволення та щастя, можливість навчання від діяльності і якісний розвиток навичок. Це унікальний та складний феномен, який має ряд парадоксів. У стані потоку я повністю зосереджена на завданні, що зменшує моє свідоме самосприйняття і часто призводить до втрати відчуття часу. Незважаючи на те, що під час роботи моє его розчиняється, саме в ці моменти я відчуваю себе найбільш живою. У стані потоку я з радістю занурююсь у складну роботу, яка може бути сприйнята як важка чи неприємна у звичайному стані. У стані потоку я часто знаходжу задоволення у самому процесі діяльності, а не в кінцевому результаті. У стані потоку час сприймається як уповільнений або прискорений, що абсолютно суперечить звичайному сприйняттю часу. Часто ми прагнемо до потокового стану, обираючи складні завдання або завдання з викликом, хоча в звичайних обставинах ми скоріше обрали б легкий шлях. Незважаючи на те, що стан потоку часто пов'язують з підвищенням продуктивності та ефективності, але існують і інші, менш очевидні переваги. Покращення емоційного благополуччя. Потік може призвести до покращення настрою, загального благополуччя та зниження рівня стресу. Він також може допомогти знизити рівень тривожності та депресії завдяки збільшенню позитивних емоцій та зменшенню негативних. Потоковий стан може сприяти підвищенню самооцінки, оскільки він часто пов'язаний з досягненням цілей і успіхом у використанні завдань. Стан потоку може сприяти розвитку творчих здібностей, оскільки він передбачає інтенсивне і глибоке занурення у завдання, що може призвести до нових та оригінальних ідей. Регулярне перебування у стані потоку може допомогти зміцнити стійкість до стресу та покращити адаптивність, оскільки воно вимагає вміння долати перешкоди та справлятися з труднощами. Одне з найбільш помітних досліджень, проведених у сфері потоку та творчості, здійснила Тереза Емабайл, професор Гарвардської бізнес-школи. Вона та її колеги виявили, що внутрішня мотивація, яка виникає при потоковому стані, є ключовим фактором творчого мислення. Вони також помітили, що люди, які перебувають у стані потоку, часто виявляють нові підходи та рішення, яких вони не бачили раніше. А Паоло Інглезі та його колеги у 2016 році досліджували зв'язок між потоковим станом, резилієнтністю та благополуччям студентів. Вони виявили, що студенти, які частіше перебувають у стані потоку, мають вищий рівень резилієнтності та загального благополуччя. Це підтверджує припущення, що стан потоку може сприяти зміцненню стійкості до стресу та покращенню адаптивності. Взагалі, як ти бачиш, з усіх боків, це круте рішення. Якщо ти додаси до своєї години на день роботи над проєктом стан потоку, ти почнеш рухатися семимильними кроками, разом ініціюючи креативність та тренуючи власну стресостійкість та життєздатність. Що може сприяти стану потоку? Перше. Ритуал запуску. Створи свій власний ритуал запуску, який буде допомагати тобі переключитися на робочий режим. Це може бути чашка кави, коротка прогулянка, медитація або прослуховування певної музики. Важливо, щоб цей ритуал став сигналом для твого мозку, що зараз почнеться час роботи в потоці. Друге. Управління оточенням.
Видали всі можливі джерела відволікаючих факторів. Вимкни сповіщення на телефоні та комп'ютері. Створи тихе та спокійне середовище. Якщо можливо, обери робоче місце, де ти будеш почуватися комфортно і зосереджено. Третє. Визнач одне конкретне завдання, над яким ти будеш працювати протягом цієї години. Це допоможе уникнути переключення уваги та підвищить ефективність роботи. Четверте. Використовуй техніку помодоро, яка передбачає роботу протягом 15, 20, 25 хвилин. Пам'ятай, що концентрація тренується. Починай з меншого, потім коротка перерва і так далі. Це допоможе підтримувати концентрацію та запобігти втомі. П'яте. Регулярна фізична активність допомагає поліпшити кровообіг і забезпечує подачу кисню до мозку. Коротке тренування або прогулянка перед початком роботи можуть підготувати тебе до продуктивної години роботи. Шосте – планування. Плануй свій робочий час на найбільш продуктивну частину дня. У кожної людини є періоди найбільшої активності та концентрації. Намагайся використовувати їх найефективніше. Сьоме – харчування та гідратація. Переконайся, що ти добре харчуєшся та підтримуєш водний баланс. Голод або спрага можуть відволікати та зменшувати твою продуктивність. Восім. Медитація та дихальні вправи допоможуть знизити рівень стресу, покращити концентрацію та підготувати мозок до інтенсивної роботи. Проведи кілька хвилин, візуалізуючи свою роботу та те, як ти досягаєш своїх цілей. Це допоможе тобі залишатися мотивованим та сконцентрованим. 9. Слідкуй за своїми успіхами та відзначай, коли ти досягаєш своїх цілей. Це допоможе залишатися мотивованим та натхненним. Можливо, спочатку все і не піде відразу. Просто продовжуй пробувати. І через деякий час ти почнеш отримувати глибоке задоволення від того, що робиш, і будеш з нетерпінням чекати кожної години роботи над своїм проєктом. Яке завдання на сьогодні? Намалюй ментальну карту свого шляху до продуктивності та креативності, базуючись на всій інформації, яку ми вивчили протягом всіх уроків, щоб чіткіше розуміти систему в цілому. І почни поступово впроваджувати в своє життя. Незважаючи ні на що, життя триває. І хоча зараз воно виглядає не так, як нам хотілося би, це не привід закриватися і зупинятися, а навпаки, ще більше дбати про себе, щоб через самореалізацію підвищити якість свого життя. На цьому все. Мені буде приємно побачити в коментарях твої висновки. А ще у мене для тебе є пропозиція. Якщо ти дійсно вважаєш цей курс корисним, поділись ним в соціальних мережах. На подяку я подарую тобі промпт «Архітектор трансформації ідентичності для прориву в бізнесі однієї людини», який більш схожий, чесно кажучи, на міні-книгу. Цей промпт допоможе чітко побачити, чому ти постійно застрягаєш на старті, знайти свій основний психологічний блок в бізнесі, страх бути побаченим, сором продавати, перфекціонізм, синдром самозванця, уникнення грошей або щось таке. Сформулювати реалістичну стратегію старта без перевантаження та хаосу. А за посиланням в описі до цього відео ти можеш отримати бонусний урок, як за допомогою штучного інтелекту збільшити свою продуктивність у десятки разів. Дякую за твій час та участь. До зустрічі на інших програмах.